Засвіти в серцях наших, чоловіколюбче Владико, нетлінне світло Твого богопізнання і відкрий мислені очі наші, щоб ми розуміли Твої євангельські проповідування. Вложи в нас і страх блаженних Твоїх заповідей, щоб ми, перемігши всі тілесні похоті, провадили духовне життя, думаючи і діючи все, що угодне Тобі. Бо Ти єси просвічення душ і тілес наших, Христе Боже наш, і Тобі славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим і благим животворящим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Від Марка Святого Євангелія читання. Сказав Господь своїм учням: коли побачите мерзоту запустіння, що настане там, де їй не слід бути, хто читає, хай розуміє. Тоді ті, що в Юдеї, нехай утікають у гори, хто на покрівлі, нехай униз не сходить і не входить до хати, щоб узяти що із неї, а хто у полі, нехай не вертається назад узяти одежу. Горе вагітним і тим, що годуватимуть грудьми у той час. Моліться, щоб це не сталося зимою, бо дні ті будуть таким лихом, якого не було від початку світу, який Бог створив аж понині, і ніколи більше не буде. І якби Господь не вкоротив тих днів, ніхто б не врятувався, але заради вибраних, яких вибрав, Він укоротить ті дні. І коли вам тоді хто скаже: «Ось тут Христос, глянь, он там Він», не вірте. Постануть бо неправдиві месії та лжепророки і чинитимуть знаки та чуда, щоб як можна одурити вибраних. Ви ж уважайте, я сказав вам усе це наперед.